Сьогодні ми попрацюємо над стрункою талією і м'язами пресу. Знадобиться лише килимок і п'ятнадцять-двадцять хвилин вільного часу. Залишаємося зараз на колінах. Робимо вдих, витягнулися за маківкою голови в стелі. В нас гарна рівна постава і видих, знову вдих і видих. Праву ногу виставляємо вперед, на лівому коліні залишаємося. Таз не змінив своє положення. Права стопа та ліве коліно в нас є опорою. Вдих, видих, руки в сторони і тягнемося за правою рукою. Вдих, вдих, вдих. Уявіть, що ви просунули руку між стіною і шафою. Вам потрібно там до чогось дотягнутися. Повернулися. Ліва рука тягнеться вліво. Вдих, вдих, от ми тягнемось там за шафою, щось в нас застрягло і повернулися. Вдих, вдих, вдих. Ми подовжуємо свої бока і видихнули. Вдих, вдих, вдих. Видих ще один раз. Вправо тягнемось, тягнемось за рукою. Видих і вліво. Вдих, вдих, вдих. Повернулись, опустили руки і змінили ліва стопа вперед, на правому коліні залишилися. Вдих за маківкою, витягнулися, руки в сторони і тягнемося за пальцями лівої вліво. Вдих, вдих, видих. Права. Вдих, вдих, вдих. Видихнули. І права. Видихнули, останній ліва. І видих, повернулись, повернули коліно лівої ноги. Вдихнули, видихнули. В нас ребра прямують до тазу. Підкрутили куприк, не прогинайтеся в поперековому відділі. Наш куприк тягнеться вниз до підлоги. Коліна на ширину тазу, на ширину тазових кісток. Вдих, видих, руки в сторони. Одночасно опускаємося на праву долоню і витягуємося за лівою ногою. Витягнулися, вдих і видихом повернулися. На ліву руку опустились за правою. Вдих і видих, опустилися. Вдих, видих. Витягуйтеся за ногою та за рукою, наче сильно-сильно ви пальцями хочете торкнутися. І видихнули. Вдих, видих, останній раз. Ліва, видих і права.
Видих. Залишаємось на колінах. Права нога рівна, стопа паралельно коліну. Вдих, видих. Ми так само зберігаємо рівну поставу. Вдих, видих, руки в сторони. Тягнемося лівою долонею до підлоги. Вдих, вдих, вдих. За рукою витягнулися, розширили, розтягнули праву сторону. І видихом з зусиллями пресу себе підняли. Знову. Вдих, вдих, вдих. І видихаємо, наче надуваємо кульку. Вдих і видих. Зусиллями м'язів живота ми піднялися останній раз. Вдих і видих. Піднялися. Знову опускаємось на ліву долоню. Підня... Залишається рука вгорі, піднімаємо праву ногу вгору і повільно, повільно вниз. Вгору і вниз. За маківкою голови ми витягуємося, голова продовження хребта. Ще два. Останній. Поставили стопу і видих з зусиллями пресу себе підняли. Лишаємось ще на цій стороні. Опускаємось на ліву долоню вниз. Права долоня за голову. Ми просто пальцями торкаємось потилиці, не штовхайте голову вперед. Лікоть тягнеться в стелю. Підняли праву ногу і малюємо коло. Вдих. Видих, не розхитуємось, лише нога працює і в іншому напрямку. Максимально утримуючи останній раз. Опустили ногу і видихом піднялися. Поміняли. Ноги, ліва стопа на килимок. Витягнулися за маківкою вгору, руки в сторони і вдих. Опускаємось на праву долоню, вдих, вдих, вдих і видих. Зусиллями м'язів живота піднялися. Вдих, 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 видих. Вдихнули через ніс і випускаємо повітря, наче дуємо кульку. Видихом піднялися. Останній раз. Вдих і видих, піднялися. Опускаємось на праву руку, ліву ногу вгору і повільно вниз. Вгору, вниз. Вдих, видих, Останній раз. Видих і піднялися. Останнє на цю сторону. На праву руку опустилися. Ліва долоня пальцями торкнулися потилиці. Витягнулися за лівою ногою і пальцями малюємо коло, не розхитуючись. В іншому напрямку. Ще вдих. Останній раз. Опустили ногу і піднялися. Повернули стопу, опустилися тазом на п'ятки і потягнулися за руками вперед, розслабте спину. Вдих, видих, прямо за пальцями рук сильно-сильно тягнемось вперед. Вдих, видих, вдих, видих. Піднімаємося знову на коліна. В нас багато положень на колінах. Ви можете підкладати рушник чи подушку під них, щоб було комфортно. Вдих, видих, коліна залишились на ширині тазу. П'ятки зводимо разом. Вдих, видих. Підкрутили таз. Куприк прямує вниз в килимок. Ми не прогнулися в поперековому відділі. Прям пальцями відчули, як ми підкрутили таз. За маківкою голови витягнулися в стелю і погляд перед собою. Зафіксуйте його в одній точці. Долоні за пальцями витягуємося вперед і відводимо свою верхню частину тіла назад, але не втрачаючи положення м'язів живота та спини. Назад погляд залишився в одній точці і вперед повернулися. П'ятки не розриваємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Максимально підкручений таз. Вдих, видих. Ще два. І останній раз. Видих, повернули, залишаємось в цьому положенні. За лівою рукою. Вдих поглядом супроводжуємо пальці і видих. Повернулися за правою. Вдих, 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 видих. Повернулися, п'ятки не розриваємо. Видих ще. І останній ліва рука. Останній права.
Опустилися тазом на п'ятки, опускаємося, тягнемося руками вперед, округлили спину, дали їй час відпочити та розслабитись. Вдих, видих. Опускаємося на праву руку, на предпліччя. Коліна зігнуті, ноги разом, стопи разом, повністю контакт долоні та ліктя, ліва рука за голову, ми знову пальцями торкаємося потилиці, але не тягнемо голову вперед. Ми піднялися в планку, підняли паралельно до підлоги ліву ногу видихом. Тягнемося ліктем до підлоги, а ногою назад на вдих, коліно вперед, а ми подивилися в стелю. Видих, вдих, видих, вдих. Не поспішайте. Видих, вдих, останній раз. Вдих і опустилися обережно на килимок, змінили сторону. На ліве предпліччя, повністю контакт долоні, ліктя, всього предпліччя, ноги, коліна разом. Права рука за голову. Піднялися, підняли паралельно праву ногу. Видих. Вниз. Вдих. Видих. Вдих. Вдих. Розкрилися ще. Видих. Вдих. Останній раз. Вдих і обережно. Опустилися. Розвертаємося на рівні руки та коліна. Долоні повністю на килимку, кожен палець максимально широко. Ямочки ліктів дивляться одна на одну. Відштовхнулися, виштовхнули себе від підлоги, за маківкою голови витягнулися. Коліна під тазом, пальці витягнуті. Вдих, видих. Вдихнули, прям повітря дійшло до куприка і видихнули. Ще один раз. Вдих і видих, вдихаємо, штовхаємо килимок від себе. Видихом підкрутили таз. Робимо маленьку-маленьку хвилю саме поперековим відділом. І видих вперед. Вдих, розкрили тазові кістки назад і видих останній раз.
Вдих і видих. Відходимо, робимо крок колінами назад. Опускаємо таз на п'ятки. Максимально руки мають бути витягнуті вперед і на ширині килимка. Вдих, видих, таз торкається п'яток. Вдих, видих. Ще один раз вдих, видих, і ми згинаємо руки в ліктях. Проповзаємо низько над килимком. Вперед, вперед, вперед. Опустилися і виштовхнули себе вгору. Вдихнули за маківкою голови, тягнемося в стелю. Видихом, з упором в коліна. Округляємо спину, випускаємо повітря з живота і потягнулися тазом назад. Знову вперед. Зігнули руки в ліктях низько над килимком. Виштовхнули себе вгору, вдих. За маківкою тягнемося вгору, за пальцями ніг витягнулись. Видихом. Підкрутили таз. Круглою спиною повернулися назад. Ще один раз. Вниз, вниз, вниз. Виштовхнули себе вгору, тягнемося за маківкою голови в стелю і видихом потягнулися тазом назад. Опустили таз на п'ятки, голову опустили на килимок. Глибоко вдихнули, видихнули, вдихнули, видихнули. І піднімаємося, сідаємо, складаємо ноги перед собою. Рівномірно сидимо на обох сідницях. Вдих, видих, покладіть руки на коліна. Витягнулися за маківкою голови в стелю. Глибоко вдихнули, видихнули, подихали. Вдих, видих. Зараз права долоня на ліве коліно, ліва долоня назад і робимо вдих. І нас наче хтось позвав. Ми хочемо подивитись прям поглядом, знайти ту людину. Вдих, видих, повернулись. Ліва рука на праве коліно, права рука назад і вдих. Наш хребет став довше, ми розтягнули цю пружинку і дивимося за праве плече, шукаємо ту людину, яка нас зве. Вдих, вдих, видих і останній раз. Вдих. Погляд, погляд направляємо назад і повернулися, подихали у звичному своєму темпі. І це все на сьогодні. Я дякую вам і чекаю на наступному тренуванні.